В країні. Я розумію, що можуть бути питання, можуть не бути, але сьогоднішню зустріч я хочу використати, щоб ви теж знали позицію міського голови з цього приводу. Я єдине хочу сказати, що жодною революцією не можна виправдати кров хоча б однієї людини. А якщо ця кров проливається з невідомих причин, це вдвічі болячіше. Як людина з економічною освітою, я не розумію, чому наш уряд за кілька днів до підписання угоди в Вільнюсі вирішили цю угоду не підписувати. Або там працюють непрофесіонали, або там задіяні якісь політичні моменти. Якщо там працюють непрофесіонали, то ці люди просто повинні покинути свою роботу. На прикладі діяльності нашої міської ради міськвиконкому, от, Вікторія Володимирівна, якби ми з вами готувалися кілька місяців до бюджету, а потім за кілька днів сказали, що він у нас не готовий, бо буде важко. Нас би зрозуміли жителі міста Золотоноші. Тому я ні в якому разі не хочу робити висновки. Висновки, мабуть, зробить все-таки історія через якийсь період. Але мені багато чого не зрозуміло. Сьогодні, насправді, є і гордість за наш український народ. За те, що ми доказали, що ми дійсно єдна. Я не знаю, я, я дякую вам, я не думаю, що це, мабуть, думка не всіх абсолютно жителів, але переважна більшість жителів і нашого міста прагне жити в європейській сім'ї. І е, ми все-таки думаємо, що здоровий глузд повинен перемогти, і ті політичні ігри, які зараз у нас є в країні, вони повинні відійти на другий план. У нас, ви, мабуть, теж знаєте, вчора була подія, коли наші учні із шкіл, із ліцею теж е, висловлювали свою позицію. Е, на жаль, в цей момент мене не було в місті. Я єдине хочу сказати, якщо наша молодь займає активну життєву позицію, це треба тільки вітати. Єдине, що я хотів би застерегти, батьки цих дітей повинні пам'ятати, якщо діти пішли в школу, на час перебування дітей в освітніх закладах за них відповідальність несуть вчителі. Пам'ятайте про це, щоб потім не було претензій до школи. На жаль, не всі політичні події проходять без крові. Я дуже хотів би, щоб у нашому місті все було цивілізовано. Наше місто, слава Богу, не заполітизоване, але в нашому місті проживають люди з активною життєвою позицією. І мені це імпонує. Я свій виступ закінчив. Я хотів би